Доброго зимнього ранку, малята! Зимонька зима в гості завітала, все навкруги білим розфарбувала. Сніг літає, сніг кружляє, це зима нас так вітає.
Доброго ранку, дітки! Пригадаємо з вами, яка ж зараз пора року. Так, вірно, зима. Діти, а як називається останній місяць зими? Правильно, лютий. Молодці. Дітки, сьогодні на занятті ми з вами будемо вирішувати задачі, згадувати геометричні фігури. Тож, розпочинаємо з задач.
Дітки, сьогодні ми з вами будемо складати задачки. Подивіться, хто до нас завітав на складання задачок. Білочка. Білочка якось в лісі знайшла грибочки. І знайшла вона один грибочок. А потім вона знайшла жолуді. І знайшла вона два жолуді. І пригадаємо з вами наші знаки. Знак додавання і знак дорівнює. Тобто білочка знайшла один грибочок і два жолуді. Нашу задачку ми будемо складати так. Один грибочок до одинички ми додаємо два жолуді. Скільки у нас буде всього? У нас буде всього дорівнює 3. Давайте з вами порахуємо. 1, 2, 3. Так, ось така задачка. Тепер наша білочка знайшла в лісі три грибочки і один жолудь. Яка у нас буде задачка? Які у нас будуть стояти цифри? Так, до трьох грибочків ми додаємо 1, Жолудь. Скільки дорівнює? Так, дорівнює 4. Порахуємо. 1, 2, 3, 4. Ось цифра 4. 3 додати 1 дорівнює 4. Пригадали? Молодці. А зараз наша білочка в лісі, щоб приготуватися до зими, знайшла 5 грибочків і один жолудь в неї залишився. Які у нас будуть стояти цифри? Так, 5 додати 1. Скільки дорівнює, діти? Як ви гадаєте? Давайте з вами порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5. Ось цифра 5. Додати 1 жолудь, цифра 1. Дорівнює скільки? Так, дорівнює 6. Порахуємо все разом. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Молодці, дітки. Пригадали. А зараз буде набагато складніше. Наша білочка хоче вам нагадати ще один знак. Знак віднімання. Ось цей знак віднімання, і сусід буде дорівнює, так і залишається. Подивіться, наша білочка знайшла в лісі 6 жолудів. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Грибочків вона не шукала. Коли вона ж бігла собі на своє дупло, вона загубила один жолудь. Ось загублений жолудь. І в неї залишилося 1, 2, 3, 4, 5. Що треба зробити? Було 6 жолудів. І загубила вона один жолудь. Тобто 6 Відняти 1 скільки дорівнює? Так, дітки, дорівнює 5. Давайте з вами порахуємо, скільки жолудів залишилось у білочці. 1, 2, 3, 4, 5. Ось цифра 5. Залишилось 5 жолудів. Молодці. Тепер наша білочка, гуляючи, якось білочці захотілося грибочків. І вона у себе взяла 5 грибочків. 1, 2, 3, 4, 5. 5 грибочків вона взяла. Коли вона ці грибочки брала, один грибочок вона залишила. І в неї залишилося 4 грибочки. 1, 2, 3, 4. Яку дію ми будемо робити? Було у білочці 5 грибочків. Один грибочок вона залишила. І в неї залишилося скільки грибочків? Так, дітки, 4. Наша дія. 5 відняти 1. Скільки дорівнює? Так, 4. 4 грибочки взяла білочка у себе у кладовці. Так, молодці. Наступна. Наша білочка знайшла в лісі 4 жолуді. 1, 2, 3, 4. Вона знайшла 4 жолуді. І одним жолудем вона пригостила зайчика. І в неї скільки залишилось жолудів? Так, дітки, залишилося 3. 1, 2, 3. Яку дію ми будемо робити? Так, ми від 4 віднімаємо 1. Скільки у нас залишилось жолудів? 3. Дорівнює 3. 4 відняти 1 дорівнює 3. Молодці, згадали.
Наша білочка зустріла ще одного свого друга і пригостила його грибочками. У білочки було 3 грибочка. 1, 2, 3. І вона пригостила свого друга одним грибочком. І що ми будемо робити? Ми з вами від 3 віднімемо 1, 3, відняти 1. Скільки дорівнює? Скільки грибочків залишилось у білочки? Порахуємо 1, 2. Так, грибочків залишилось 2. Ось наша цифра 2. 3 відняти 1 дорівнює 2. Молодці, пригадали. Тепер наша білочка поділилася ще одним грибочком зі своїм другом. Яку дію ми будемо робити? Так, ми 2 відняти 1 дорівнює скільки? Скільки грибочків у білочки залишилось? Так, 1. 2 відняти 1 дорівнює 1. Молодці, дітки, пригадали.
Щипали травицю вісім овець, а потім прибіг до них баранець. Скільки їх разом тепер всіх буде? Хто порахує і приклад складе? Давайте тепер самостійно. Які два числа вам відомі з умови? Що потрібно зробити, щоб розв'язати задачу? Яку відповідь ви дасте? Молодці! Наступна задача.
Дітки, сьогодні з вами ми пригадаємо геометричні фігури і порівняємо їх. Подивіться, ось у нас є круг, квадрат, трикутник, прямокутник і овал.
Давайте з вами порівняємо квадрат з кругом. Подивіться, прикладаємо круг на квадрат. Подивіться, у нашого круга є кути? Так, у нашого круга кутів немає. А у квадрата є кути? Є, їх 4. 1, 2, 3, 4. Подивіться, ми прикладаємо з вами круг на квадрат. У круга кути, а у квадрата кути, а у круга кутів немає. Так. А тепер ми з вами порівняємо квадрат і трикутник. Подивіться, у нашого трикутника скільки кутів? 1, 2, 3 кути. А у квадрата скільки кутів? 1, 2, 3, 4 кути. А тепер прикладемо трикутник на квадрат. Подивіться, у нашого квадрата кутів більше, чим у трикутника. Пригадали? Молодці. А зараз ми з вами порівняємо овал і прямокутник. Подивіться, прямокутник у нас довгий і овал у нас довгий. Але у прямокутника, подивіться, є кути, а у овала, так, у овала немає кутів. Подивіться, довгий прямокутник і овал. У прямокутника кути, а у овала кутів немає. Пригадали? Молодці.
Молодці, діти. Пригадали, вирішували задачі. А зараз ми з вами пограємо в гру. Приготуйтесь.
Подивись, хто заховався за деревом. Так, правильно, це корівка. А тут хто заховався? Так, вівця. У вівці є друзі: кінь, коза і корова. Поглянь уважно на зображення. Хто знаходиться справа від дерева? А хто знаходиться перед деревом? Подивись, а хто за деревом? Хто стоїть зліва від дерева?
Хто в нас стоїть перший? А хто другий? А останній хто? Поглянь, біля кого стоїть коза? А хто стоїть біля корівки? Подивись уважно, хто стоїть справа від кози? А хто справа від корівки? А хто зліва від вівці? Ой, поглянь, а кого не вистачає? Правильно, коня.
Так, молодці, дітки, пограли. А зараз ми з вами трішечки перепочинемо.
Стали діти всі рівненько, посміхнулись всі гарненько. Руханку ми починаєм, тож усі приготувались. Гусі лебеді летіли, на лужку спочити сіли. Потім встали, крильця склали, розминати спинки стали. Ніжки обмивали, вгору підлітали, хвостик піднімали, шийки повертали.
Потім гуси потягнулись, дітки до занять вернулись.
Так, дітки, перепочили, молодці. Тож ми з вами сьогодні будемо робити орігамі з паперу.
Дітки, сьогодні ми з вами будемо робити коробочку для сувенірів вашому другу. Ось у мене така коробочка, і можна покласти сюди такий сувенір. Можете взяти будь-який. Нам для цього потрібен аркуш паперу квадратної форми. Тож розпочнемо. Нижні куточки ми з'єднаємо до верхніх куточків, загнемо дуже акуратненько і внизу притиснемо добре. Так, розгорнемо, перевернемо і нижні куточки загорнемо до верхніх куточків. Так, щоб у нас вийшли всередині квадратики. Загнули, пригладили, розгортаємо. Ось у нас вийшли квадратики всередині. Тепер кожен куточок ми з вами загнемо до цієї серединки. Ось так. Так само пальчиком добре притискаємо. Кожен куточок ми будемо загинати до середини. Щоб у нас вийшов маленький квадратик. Загнули і загнули. Ось у нас вийшов з вами квадратик. Тепер ми загинаємо цю сторону до середини оцих куточків. Навпіл. Ось так, до середини. Теж рівненько. І добре притискаємо тут з краєм. Добре притиснули. Тепер з цієї сторони так само до середини ми згинаємо.
Зігнули, пальчиком притиснули, добре пригладили тут всередину. Ось так пригладили. Є. Цього моменту. Так. Зігнули, розкрили і згинаємо так само, тільки вниз, знизу до середини, добре пальчиком. І з цієї сторони вгорі так само ми згинаємо до середини і пальчиком притискаємо. Притиснули. Розвернемо і розкриємо верхній куточок і нижній куточок ми з вами розкриваємо. Краєчки загнули, тут краєчок загнули, притиснули тут куточок і тут куточок. Розкрили. І тепер згинаємо там, де ми з вами зігнули, ось так, щоб вам було видно, ось так загнули. І ось тут загинаємо один куточок внутрь, ось воно внутрі. Так само ми загинаємо з тієї сторони куточки, загнули ось так і закриваємо. Ось така сувенірна коробочка у нас з вами вийшла. Сюди ви можете покласти і цукерки, і будь-який сувенір.
Молодці, дітки! Сподобалось вам наше заняття? Я дуже рада, у вас все вийшло. Добре. Наше заняття вже підійшло до кінця, і я кажу вам до нових зустрічей. Бувайте!